Попри війну, все-таки приїхали. В Умані розпочалось святкування Рош ха шана. До міста завітали тисячі хасидів, аби відзначити початок нового року. Тож з нами на прямому зв'язку наш колега Ярослав Гопаца, який спеціально поїхав до Черкаської області. Ярославе, вітаю! Яка наразі ситуація в місті? Тобі слово.
Шалом, Дар'є, шалом усім глядачам телеканалу «Еспресо Біла Церква». Наша знімальна група перебуває саме у тому районі, де проходить дійство. Розпочну з цифри. За даними заступника міського голови Умані Олега Ганіча, на ранок п'ятнадцятого вересня у місто прибуло тридцять дві тисячі паломників, але очікують ще. Переважно вони їдуть до України з Ізраїлю, США та низки європейських країн. Зауважу, що святкувати Рош Ашана починають сьогодні ввечері і триватиме процес два дні до сімнадцятого вересня. Далі пропоную послухати коментарі.
Паломники відвідують синагогу. Синагог здесь на даний час вже декілька в цьому місті. Також могильний комплекс – це основне місце відвідання. Крім того, вони відвідують місця харчування.
רבי נחמן, רבנו הקדוש, באתי עד אליך, סדר לי את הראש.
So, вони дуже веселі, як ви бачите.
Як проходить все? Ну, в принципі, цього року набагато краще, ніж минулого, по, деяки, по деяким причинам. Цього року залучили аеропорт Київ Жуляни для надання, надали вони нам інтероскопи для швидкого догляду, тому що маємо сухий закон і, звичайно, в державі війна, маємо доглядати все. Доглядають спеціалісти, працює у нас сімнадцять людей.
Наразі ситуація тут жвава, людей у районі паломництва ну дуже багато. Більшість вбрана у традиційний одяг, моляться, до речі, зокрема і за мир в Україні та наших захисників. Співають пісень та їдять. Також хочу звернути увагу, що тут майже на кожному кроці валяється сміття. Загалом мені це нагадує такий собі день міста, де всі гуляють та веселяться. У районі паломництва також торгують речами, дитячими товарами, літературою та іншим. Поспілкуватись з хасидами справа не з простих, адже ми намагалися, але майже усі вони щебечуть тільки на івриті.
כל האנשים פה מכלל אומן. עם ביטחון, דבר עם ביטחון, דבר שטויות.
Слава Україна, слава Україна!
Але точно знають, що відповідати на вигук «Слава Україні» і знають, що в нас триває війна.
Я кожен рок приїжджаю сюди з Ізраїлю з дві тисячі четвертого року. Почти кожен рок сюди.
Святкувати єврейський Новий рік.
А як вам атмосфера тут?
Атмосфера обично добра. Но буває іноді, що щось не так, всякі якісь проблеми іноді, але в основному все добре буває. А буває щось не те.
Зауважу, у посиленому режимі працюють правоохоронці і не лише українські, але й ізраїльські медики та рятувальники. Також від одинадцятого вересня до двадцять другого встановлений особливий режим в'їзду та виїзду, пересування громадян містом. А ось що стосується повітряних тривог, влада закликає хасидів ховатися в укриття і не нехтувати правилами безпеки. Однак вони у більшості випадках кажуть, що не будуть цього робити, бо звикли до таких ситуацій. Крім того, у районі паломництва заборонений продаж алкоголю та піротехніки. Колего, передаю слово тобі і передаю вітання усій Білій Церкві.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.